Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» здобув свою другу перемогу у чемпіонаті України з футзалу «Екстра-ліга». На домашньому майданчику кардинали приймали криворізький «Приват». Перший тайм зустрічі пройшов без голів. Команди діяли з перемінним успіхом, час від часу створюючи гольові моменти, але реалізувати їх так і не змогли. Найцікавіше на майданчику відбулося вже після перерви. На двадцять четвертій хвилині матчу приватівець Ігор Бойченко забив у ворота «Кардиналу» та змусив рівнян відіграватися. Господарі з цим впоралися доволі непогано, і вже на двадцять дев'ятій хвилині Андрій Киданов зрівняв рахунок у матчі. Вийти вперед «Кардинал» зміг під завісу поєдинку. На тридцять восьмій хвилині Володимир Кручок, скориставшись передачею Сергія Піддубного, закотив м'яч у ворота. До кінця поєдинку гості так і не змогли нічого зробити. Матч закінчився з рахунком два один на користь «Кардиналу».
Гра була дуже напружена і е, результат, саме результат е, в деякій мірі давив на нас і, на жаль, дуже важко пропускати м'ячі на останніх хвилинах. Е, не було концентрації е, деяких гравців, але все ж таки м, завдяки м, тому, що ми е, провели вдало, я так думаю, що е, вдало провели е, трансферну кампанію і запросили е, таких гравців, які можуть допомогти нашій команді. Тому ми все ж таки е, не втрачаємо надії на те, що е, результат саме завдяки цьому і до нас прийде.
Якщо виграли гру, значить, гра вдалася. І е, саме головне, щоб там не говорили, як кажуть, гра забувається, результат остається. Да? Значить, е, три очка завоювали, е, вже е, з- е, на, на, на сьогоднішній день залізли в плей-офф.
Після другої перемоги «Кардинал» зміг піднятися на восьму сходинку, маючи в активі після дев'яти матчів шість очок. А «Приват» навпаки понизився і тепер займає останню позицію, маючи в своєму активі чотири очки. Наступний свій матч мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» проведе теж вдома, двадцять восьмого листопада. Суперником рівнян буде херсонський «Продексіма». Віктор Терещук у ритмі подій.